Президентом Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків Геннадій Хазан долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий вечір вам, пане Геннадію.
Вітаю вас, глядачів, слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями і слава Україні.
Героям слава! За вашими міркуваннями, що насправді може приховуватися за ось цими випробуваннями, які зараз нібито готують Сполучені Штати Америки? Тому що Дональд Трамп говорить, це відповідь на дії Росії і Китаю, не буде якоїсь там ядерної безпеки, не передбачається ядерних вибухів. Але чи це може розв'язати руки іншим державам і так само кинути їх на шлях цієї ядерної гонки?
Я би дав вам відповідь третє, то, що ви не назвали. А я пару днів тому мав дуже цікаву розмову <clears throat> з, з одним українським науковцем, який мені таку фразу цікаву сказав: росіяни – це нарід такої прямої дії. Я кажу, що ви маєте на увазі під прямою дією? Обов'язково має бути, вони мають отримувати відповідь на їхні лякалки, відповідь на їхні погрози, тому що якщо вони цього не отримують, тоді там дві крапки, досить цікава, досить цікава відповіді, досить цікава інформація була щодо того, яка природа таких подій, що відбувається, і історичні фактори, то все я був дуже е, приємно здивований, е, задавши подібне питання е, штучному інтелекту, е, і хвилин сорок читав цікаві розповіді по цьому питанню. Я особисто вважаю, що може за допомогою або порад, за допомогою поради якогось дорадників Дональд Трамп прийняв рішення, врешті-решт, показати себе як політика, як чоловіка, який не боїться лякалок росіян, а що ми зробимо випробування, і ми вам всім дамо по потилиці. Тому що якщо Росія, росіяни не отримають жорстку відповідь, жорсткий удар по потилиці, вони далі будуть лякати е, ціле суспільство, всю планету. Е, Прогресивне людство, це дійсно такий термін існує, і він, я зараз, власне, про це говорю, знаєте, лякаючи, як хуліган лякає на вулиці, а, у дворі, а знаєте, що в мене лежить в кишені. А в кишені може в нього взагалі нічого не, не лежати, але він буде лякати е, людей у дворі, своїх найближчих. Тому тільки жорстка відповідь в, на, на ті лякалки, які вони придумають, це дієва річ, яка виключно діє на росіян, і я вважаю і маю особисте переконання, позитивно буде впливати на них. Щодо решта е, ображення або хтось щось почне щось випробувати, а що, біля них є Росія, і Росія їм чим загрожує? На сьогоднішній день Росія загрожує нам, Україні, е, українцям, загрожує Європі, і, в принципі, вони всі про це говорять, росіяни, на своїх ток-шоу, загрожує Сполученим Штатам Америки. І от вони мають дістати е, таку, знаєте, шикарну відповідь <clears throat> на свої, на свої погрози.
А наскільки це може бути елементом стримування для Російської Федерації? Адже вони повсякчас насправді проводять ті чи інші якісь ядерні тестування, вихваляються своєю зброєю, погрожують ядерною зброєю.
Росіяни і тестування вони проводять, ймовірніше всього, скоріш за все, за допомогою програм, які би модулюють стан ядерної зброї, ядерної зброї, так само і Сполучені Штати робили, а натурних, натурні випробування зробити – це досить серйозна річ, і в тому числі і науково. Тому що, знов-таки, спілкувався з фаховими науко-, науківцями українськими, які дуже дотичні до, скажімо так, прикладної фізики, отак я висловлюсь, які на моє запитання, а що ж очікувати з тої сторони, з сторони Російської Федерації щодо ядерної зброї? Вони кажуть, насправді це таке велике, великий знак запитання, тому що що відбувається на сьогоднішній день з їхньою зброєю, з їхньою ядерною зброєю, в якому стані, фізичному вона, чи здатні заряди до застосування, яка кількість тих зарядів, яка має можливість бути в бойовому режимі примінена, насправді так не до кінця відомо і самим росіянам. Але це таке велике, великий знак питання, яким можна полякати е, суспільство, з яким можна полякати всю планету і щось, якісь, щось собі виторгувати. Тому реальні випробування американців або м, то, що вони поставлять росіян перед реальністю початку американських випробувань, може досить серйозно вплинути на росіян і щось там у них, або їх трошки при, пригальмувати, або якимсь чином, ну Дональд Трамп таки в нього диль має бути, умова, угода, він має щось виторгувати, може йому щось вдасться виторгувати. Зараз я не можу коментувати, чи є це добре, чи зле, тому що досить складне питання. Тут мають працювати профільні фахівці, які б мали би дати оцінку даній ситуації.
А як мінімізувати ризик якихось непорозумінь чи випадкової ескалації у період таких тестів?
Дивіться, досить часто я, я чую, як наші западні партнери кажуть, що би не зробити ескалації додаткової. А хіба зараз росіяни не погрожують війною Ну, в Америці, Європі. Хіба росіяни не, не використовують Б П Л А на територію Європи і навіть вже блокують аеропорти? Ну, може, українцям так не, достеменно невідомо, але росіяни вже декілька років ведуть радіоелектронну війну проти країн НАТО, зокрема країн Балтії і країн, які, е, берег якої виходить на, на, на море, Балтійське море. Вони ведуть радіоелектронну війну. І тільки людина, яка, ну, не розбирається в цьому, або, знаєте, живе там з іншими інтересами, не розуміє, що насправді м, сама головна на сьогоднішній день загроза миру, як мінімум в Європі, це загроза називається е, Росія. Це вони загрожують. І зробити гірше, щоби що? Щоб вони примінили е, свої, своє озброєння, вони вже і так в градус напруження, ну, наближають до червоної мітки, да, як в котлах є. А от далі може щось вибухнути. Тобто, ну, недолугі політики, які будуть думати, що їм на наступний рік або за два роки обиратися треба, з виборцями говорити, якось треба залагоджувати ті речі, будуть щось думати там лівим бичком, правим, трошечки півкроку взад, трошечки півкроку вліво-вправо, але насправді вже все накалено, і зараз треба тільки, я кажу, виключно Росії по мордяці. Інакше з ними розмови не будуть. Інакше вони зрозуміють, що а, ви слабкі, ви нам боїтесь відповісти. Знаєте, як той, знов я приклад робив на вулиці, ну, хуліган там бикає, микає щось на нормальну людину до того часу, поки по мордяці не дістав. Ну, це не зовсім до кінця законно, треба поліцію викликати. Але в, в такій політиці, політиці великій досить суттєво і досить якісно діє на держави, які вважають, що з позиції сили, а росіяни тим зараз пишаються, вони можуть з кимось розмовляти. Вони мають дістати жорстку або жорстку, або жорстоку відповідь на свої лякалки, на свої вислови пропагандистів про спалити в ядерній пожежі Париж, спалити в ядерній пожежі Британію. То що? То хто говорить? А вони це говорять в прайм-тайм на головних, на центральних каналах свого телебачення. Тобто, е,
Пане Геннадію, буквально хвилинка у нас, але такий підсумок. Я маю на увазі, наскільки зараз точні радари і системи для виявлення дій ворожої сторони, зараз неважливо якої, для того, аби якісь, можливо, там навчання, тренування не були помилково сприйняті актом агресії.
Насправді я б чув декілька висловів, що ну, ми, ми от Україна зараз такі, ну, дуже сильно потужні, а Європа взагалі нічого. Ну, це трошки мильно. Ми, як армія, Збройні Сили України, то досить серйозна сила і мають серйозний досвід, але щодо електроніки, то все, все ж таки Європа це, ну, дуже високо. Яким чином вони це застосовують, це вже друге питання. Але щодо е, ризик удару е, зненацька по Європі, моя особиста думка, так обережно висловлюся, моя особиста думка, яка базується на думках інших фахівців, е, ну, Росії таке не вдасться, тому що все ж таки за Росією дуже пильно е, спостерігають і європейці, і європейські країни НАТО, і Сполучені Штати Америки.